Яке воно життя у прифронтових населених пунктах Харківщини? Цю розповідь ми почнемо із маленького села Цупівка, яке знаходиться менш ніж за 10 кілометрів від російського кордону та було під окупацією від середини березня 2022 року. Зараз тут залишається близько 150 людей, в той час як до повномасштабного вторгнення тут проживало близько тисячі мешканців. 11 вересня 2022 року Цупівка була деокупована. До повномасштабного вторгнення Катерина, її чоловік Сергій та син Давид жили звичайним мирним життям в Цупівці. Вона працювала, чоловік грав у футбол, син ходив у садочок і мріяв про спорт. Але з початком війни на Харківщину прийшли танки, і з ними прийшов біль.
Під окупацію, як ми зрозуміли, ну, коли тут же дорога главною вела до школи, і коли я в вікно бачу, що заїжджають танки, то ми вже зрозуміли, що тут ми будемо жити не самі. І потім я бачила, вони тут БТР стояв за гаражом. Ну, перебували тут в домі, ми ходили по молоко, ну, то есть брали так. От у нас було три чоловіка, але вони не виходили з дому. Виходила я дитині по молоко, свекруха виходила моя. Ну, то есть, ну, тут і жили всі. Коли в коридорі, коли в підвал ходили, звісно ж.
Її чоловік не міг залишитися осторонь. Добровольцем пішов у Збройні сили України. Служив у штурмових підрозділах, боровся за Херсон, Донецьку та Запорізьку області. Загинув, захищаючи Україну.
Чоловік пішов воювати, він загинув за Україну. І він дуже хотів, щоб моя дитина вільно пересувалась іменно по своїй території.
Після загибелі чоловіка Катерина залишилася сама з дитиною. Зараз працює онлайн і підтримує сина, який продовжує татові мрії.
А дитина ходить в садочок на тренування по футболу, звісно ж, тому що тато футболіст, і він І він вирішив, він спочатку не хотів, а потім проявив бажання займатися футболом.
Давид добре пам'ятає тата і як дорослий розуміє, чому не можна мовчати, чому потрібно говорити і про втрати, і про війну.
Дитина знає, що його тато загинув і що тато воював, він знає, хто такі орки. Тому дитина, ну як, не то, що спокійно про це розмовляє, але ми можемо з ним про це розмовляти, тому що він все це розуміє. А за тата він часто вспоминає, звісно, йому не вистачає татової підтримки, ми частенько дивимося там фото, він розуміє, буває, чому мама плаче, він знає, ну, такі в нас моменти бувають.
Після трагедії вони зверталися до психолога. Зараз говорить про втрату спокійно, але твердо.
Він нормально реагує, він психічно, ну, адекватно на все реагує, тобто він розуміє, там, він розуміє, коли там летить шахід, ну, тобто дитина розмовляє з ним, що зараз ми посидимо, це більш безпечне місце.
Попри всі випробування, ця сім'я залишилася на Харківщині. Вони не здаються, як і багато інших мешканців прифронтових громад. Тут активно допомагає місцева влада. Гуманітарна, психологічна та інфраструктурна підтримка не припиняється.
На даний час відновили електропостачання в ці населені пункти, туди зараз повертаються люди, відновлюються свої будинки, працює програма єВідновлення, яка надає людям компенсацію для того, щоб відновити будинки і повернутися до своїх осель. Також працюють благодійні організації, які допомагають нам з встановленням модульних будинків, і саме цей проект реалізовується в переважній більшості на території цих населених пунктів. В селищі працює виїзна амбулаторія сімейної медицини, де лікарі надають кваліфіковану допомогу місцевому населенню. На даний час в цих двох населених пунктах проживає там трошки більше ніж 1000 людей. Ходить громадський транспорт, туди їздить електропотяг, який доставляє людей додому і дає можливість їм виїжджати до міста Харкова на роботу.
Однак через кілька тижнів після нашого приїзду в Цупівку, а саме 24 лютого, росіяни вдарили по селу авіабомбою. КАБ 1500 впав на центральну вулицю та майже повністю її розтрощив. Тоді постраждали четверо людей. Двоє з них перебували у важкому стані. Один чоловік загинув. Ймовірно, він опинився в епіцентрі вибуху. Пошукова операція тривала тиждень, однак його тіло знайти не вдалося.
Унаслідок вибуху тіло могло бути розірване, а частина решток знищена пожежею. Інших фрагментів не виявлено, навіть тих, що могли бути використані для проведення ДНК-експертизи та ідентифікації особи. Службові собаки також не знайшли жодних слідів.
Зазначив Олександр Кулік, начальник інформаційного відділу Дергачівської міської ради.
Продовжуємо нашу розповідь із найбільшого селища Дергачівської громади – Слатине. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 7 тисяч людей. Зараз тут залишається близько 1800 мешканців.
У перші дні війни гуманітарна допомога сюди майже не доходила, тож місцеві самі почали її шукати, домовлятись, розвозити. Добровільно, на власних авто, під обстрілами. З часом до ініціатив долучалися й інші вулиці. Працювали разом, створювали списки, координували поставки, годували літніх людей, роздавали теплі обіди. Щоб допомогти своїм, вони налагоджували зв'язки з містом, шукали волонтерів, співпрацювали з організаціями.
В начале війни, звісно, було дуже багато роботи і з гуманітарками. Прийшлося їздити і договарюватися і в город, возити гуманітарку з города, ну, в районі теж брали, ж, привозили, роздавали. Людей було менше поначалу, одна вулиця. Получилось так, що як то у нас вулиця сама велика, 190 дворов, а коли повиїжджали 40. Ну, і ми як-то трошки в стороні, і всі гуманітарки проїжджали, ну, в центрі обично були. До нас не було. Ну, люди ж питають, що, ну, думаю, дай поїду. Поїхав в район, сказали, да, там до нашого голови підійшов Євгеній Іванович, каже, так і так треба людям возити. Кажу, ну, якщо ти не проти, своїм транспортом возити. Ну, возили своїм транспортом.
1 вересня ми роздавали гуманітарну допомогу. Прийшли три бабусі, один дідусь. Якраз ми їм видали, вони тільки пішли. Ми з Сергієм почали документи оформляти. І оце, де ви стоїте, оце сюди прилетіло якраз. Ми сиділи отут за забором, і це все пішло на нас. Поранення у Сергія було, і у мене по голові, і осколок в ногу. І згорів гараж. Гараж потушили, кров остановили, <laughs> все було добре. Ну, звісно, глухо <laughs> було. На одне ухо, да, оглухла, ну, потім все нормально.
Слатине не було в окупації, але небезпека була постійною. Російські колони доходили до околиць, стояли танки, БТРи. Люди ховалися у погребах, без світла, без газу, без зв'язку.
Почули взриви, вибухи везде по вулиці і, ну, в окружності, що побігли, забрали дітей і сховались в погрібі, сиділи в погрібі. Приїхали тут ті саме, стояли по вулиці у нас колона рашистських БТРів, танк.
Це саме тут, мабуть, вони минут 40 стояли біля будинку, щось вони вирішали, але ми не виходили. Вже ж чад почав доходити до погріба, <laughs> двері закрили. Ну, слава Богу, уїхали. Вони тут, видать, заблукали і поїхали не той дорогою. Ну, а потім, що, поки було світло, неділю ще пользувались, потім ні світла, ні газу було. Почали добувати, ну, як ще по старій пам'яті помним, таганки подоставали, десь у кого був газ старий ще, ну, балонний. Ну, так пытались виживати, поки не зробили аж у 23-му году. Світ і газ пустили.
Попри постійні обстріли, місцеві не здавалися. Гасили пожежі, самотужки рятували будинки, допомагали сусідам. Волонтери з міста привозили їжу, речі, генератори. Кожен день – це робота і турбота про інших. Це була не просто боротьба за виживання, а приклад самоорганізації та спільної дії в умовах повної невизначеності.
Наверное, 4 или 5 домов тушили. Та й бо хлопці молоді, там от Юра Сиса допомагав, це саме, всегда сушить Вова. Багато, то, що багато домов погоріли, ну, військові не пускали пожежників тушити, то що були обстріли, да. Ну, ми як теж менш місні, обстріли закінчували, сразу брали це саме, електростанцію, і у людей були насоси в скважинах, і тушили. Ну, що, слава Богу, я кажу, що ми от 5 будинків ми спасли. Да, внутрі погоріло, десь щось це саме, не все, ну, вогонь не розпространявся на сусідні будівлі.
Я дивлюся, а отут на небі так три огонька горить. А я кажу, мені розказували, що як фейерверки. А він каже: "Ната, тікай". І я схватилась з кроваті, вибігла, і як такий удар, і все на кровать, оце стекла, все посипалося. Я двері вирвала, я вибігла на двір, а його немає. Я кричу: "Сережа, Сережа". Заходжу, а він сидить. На нього прямо відро піска, каже, як ото стекло посипалося. Ну так він нічого не ранений був, ні я. Трошки там ноги об стекло порізав. Ну, а на другий день хлопці прийшли. Господи, я кажу, люди, ви знаєте, в війну такі були сплочені. Де понабиралися люди, поприбігали, нам тут все вичищали, вигрібали, вивозили, виносили. Так же, як і коли от пожар був у нас, гараж горів. Сережа поки станцію ту завів, як понаходили люди, Боже.
Скільки, я не знаю, де вони взялися. І давай, а в нас якраз бочки там з водою, наверное, 100-літрові, да, Сереж? 100-відерні. І від тіля черпали воду і поливали, поки не потушили пожар, а потім то Сережа вже підключився і затушили все. Дай Бог людям спасибо всім, хто допомагав нам в трудну минуту. Як можна було їм не допомагати?
У 2023-му здавалося, що мир повертається. Люди приїжджали додому, діти гралися на вулицях, відкрилися магазини, з'явилося світло та газ. Але в травні 2024 року нові обстріли знову змусили багатьох поїхати.
Люди багато, які повертались у 23-му році, потім виїхали. Зараз мало людей, дуже мало. В основному пенсіонери, ну і є такі, як я, роками. Ну, теж сидять, поки тут ніхто нікуди. Хто хотів, той виїхав. У 23-му році вже нас тут і газ зробили, і світло зробили. То можна, тому що в 22-му році ми всі місяці в погребі прожили. А потім вже газ, світло. Так що вернулись додому, думали, вже все буде. 24-й, да, був опять тяжкий. Май місяць опять почалось у них наступ, опять багато виїхали. Ну, ми не планували. Тим більше ми всі в місті, ми всі тут. А жити далі. У мене теж двоє внуків, із внуками. Працювати, допомагати людям.
Мешканці Слатиного живуть з надією, мріють бачити дітей і внуків вдома, завершити відбудову, повернути життя в селище. Тут пам'ятають кожну допомогу, кожного, хто не залишився осторонь. Ці спогади – як щит від зневіри. Місцеві мріють не просто повернутись до довоєнного вигляду, а зробити Слатине ще кращим, з новими вулицями, житлом, життям без страху.
Почуваємо нічого себе. Оце тільки ждемо мир. Діти дуже далеко, наші діти в Польщі, син, невістка і троє діточок, у них хлопчики, 12, 11 і 6 років. А дочка живе в городі, в неї дочка одна. Хочеться, щоб вернулися всі, щоб внуки були вдома. Вже ж все-таки 3 роки ми їх не бачимо. Тільки ж ото хоч по вайбері побачимо. А так повиростали, красиві, а ми їх не бачимо, не обнімаємо. Хочеться, щоб селище наше розцвіло, відстроїлося. Дивися, щас це, у нас таке було селище красиве. Я завжди казала, що Слатіно у нас саме красиве селище. А зараз дивишся, і ця розруха страшна, страшна.
Зараз Слатине поступово відновлюється. Завдяки благодійним організаціям полагоджено понад 100 дахів. Діє програма «Є відновлення», працює амбулаторія, відбудовують багатоповерхівки. Але роботи ще дуже багато.
Сподіваємось на те, що припиняться військові дії. Ми продовжуватимемо реалізацію проєктів по відбудові багатоповерхових будинків, бо ми в 2023 році почали Ремонтувати багатоквартирні будинки, запроєктували нові житлові масиви, такі як відновлюються зараз в місті Дергачі. Частина проєктів була невелика реалізована, відремонтовані саме дахи на багатоповерхових будинках, деяких були замінені вікна і вхідні двері. На жаль, після того, як ворог почав застосовувати удари кабами, авіаційними бомбами, реалізація цих проєктів тимчасово була призупинена. Але всі будинки багатоповерхові в селищі Слатине, вони запроєктовані, пройдені відповідні експертизи документації. Комісія вже узгодила реалізацію цього проєкту, тож чекаємо безпекових умов для того, щоб там можна було виконувати роботи по відновленню мікрорайонів цього населеного пункту і дати можливість людям повернутися до своїх осель.
Зараз ми знаходимося в Руській Лозовій. Це село, де до повномасштабного вторгнення проживало понад 5 тисяч людей. Зараз тут 1,5 тисячі мешканців. Саме Руська Лозова стала першим населеним пунктом Харківщини, яка була звільнена з-під російської окупації 29 квітня 2022 року.
Війна тут почалась рано вранці. Люди прокинулись від вибухів і вже не повернулись до звичного життя. У перші дні все виглядало хаотично: постріли, відсутність зв'язку, закриті магазини. Але саме тоді почалося пристосування. Кожен по-своєму шукав, як вижити і допомогти іншим.
Ми проснулися від того, що щось зривалося, щось десь бахало. Потім побачили в вікно, що воно в нас зірвали воїнську часть, і почули вистріли і автоматів, і стрільби. Тому спати вже не приходилось. На роботу вже люди не поїхали. Автобус, перший автобус, який був, пішов, а далі не було вже.
Під час окупації стало зрозуміло, що головне – підтримка, допомога з їжею, спілкування, турбота, особливо про дітей. Люди об'єднувалися, організовувалися, ділилися тим, що мали. Усе без зайвих слів, просто тому, що по-іншому було неможливо.
Їсти нічого було, магазини вже не робили. Поэтому ми, як два депутата, нас їздив, один депутат їздив в Дергачі, пробивався сквозь, теж попадали ми під обстріли. Ну, привозили, Женя привозив з Дергачів, ми привозили з Старгород нам, ми знайшли там, здрасте, ми знайшли там людей, які нам допомогли, хоча вони не повинні були нам допомагати. Но Старгард нам в те время поміг. Ми їздили пару ходок туди і робили, привозили продукти для людей. В першу чергу ми давали дітям, а потім уже кому що достанеться, тому що все одно тієї допомоги, що нам давали, все одно не хватало. Це було дуже страшно і лячно, і було для дітей страшно. Страшно було саме більше за дітей, за внуків і за дітей.
Для багатьох залишитися вдома було принциповим рішенням. Навіть якщо дім був пошкоджений, навіть без світла і газу, він залишався своїм. І це відчуття місця зіграло важливу роль, бо саме дім дає те тепло, яке зігріває по-справжньому.
Хотілося додому. Дома все одно лучше, і переживали за дом, все одно якось. Дома є дома. Дом все одно обігріє, хоч і рвалися над нами снаряди, ще й прилітали. У нас і в сусідів прилетіло, кругом прилітало, ну все одно були вдома.
Навіть після звільнення небезпека не зникла. Обстріли трапляються і зараз. Іноді раптово, іноді з наслідками. Місцеві не завжди встигають виїхати, не завжди мають куди. Але навіть у таких умовах залишаються, тримаються, живуть.
Иногда попадають і у нас тут те саме, у нас теж ось год назад теж вбила людину прямо вдома, собирались виїжджати, вони теж виїжджали, потім назад вернулися, потім опять, коли пішли обстріли, і там трасу у нас почали теж дуже, там три дома зразу розбито було, вони собиралися виїхати, ну не вспіли. Прилетіло там два каби до них. Зараз все порозбито. Розбита дороги, розбиті всі дома, де не подивишся, мені кажеться, що ні єдиного дому немає, щоб він оцілів. Не вікна, так стіни, не стіни, так дахи, все одно де-то все порозбито. Ну, все одно нема, цивілізації взагалі нема. Роблять два магазинчика таких, просто як виїзні, і все. Після цього, що можна казати? Я не знаю. Просто жити тут з дітьми важко. Діти займаються, ось у мене внуки займаються онлайн, і багато ж таких, що тут приїхали. Хоча міська рада наголошує, щоб вивозили, виїжджали, а виїжджати нікуди, ні за що виїжджати. Тому сидять всі вдома.
Зараз у Руській Лозовій не говорять про великі плани. Головне – стабільність і спокій. Щоб дитина не боялася, щоб день починався звично і щоб люди знову могли будувати своє життя. Крок за кроком.
Більше мрію, щоб був мир. Щоб був мир і було тихо і спокійно.